Євангеліє від Матвія, розділ 4. Тоді Ісус був поведений духом в пустелю, щоб бути спокушений дияволом, і, постивши 40 днів і 40 ночей, наостанку дуже зголоднів. І, підступивши до нього, спокусник сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібами». Він же сказав у відповідь: «Написано, не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих». Тоді бере диявол його у святе місто і ставить його на покрівлю храму. І каже йому: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, тому що написано: ангелам своїм заповість про тебе, і на руках понесуть тебе, і не спіткнешся об камінь ногами твоїми». Сказав йому Ісус: «Написано також: не спокушай Господа Бога твого». Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу та їхню славу. І каже йому: «Все це дам тобі, якщо впадеш і поклонишся мені». Тоді каже йому Ісус: «Відійди від мене, сатано, бо написано: Господові Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Ісус же, почувши, що Іоанн ув'язнений, відійшов у Галілею, і, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі Приморському, в краях Завулонових і Нефалимових, щоб збулося сказане через пророка Ісаю, який казав: «Земле Завулонова та земле Нефалимова на шляху приморськім за Йорданом Галілея язичницька. Народ, що сидів у темряві, побачив світло велике, і тим, що сидять у краю смертної тіні, їм засяяло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й казати: «Покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне». Ісус, проходячи біля моря Галілейського, побачив двох братів – Симона, названого Петром, і Андрія, брата його, які закидали сіть у море, бо вони були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони, відразу залишивши снасті, пішли за ним. І, прийшовши звідти далі, він побачив двох інших братів – Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, їхнім батьком, які лагодили свої снасті, і покликав їх. І вони, відразу залишивши човен і батька свого, пішли за ним.
І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх, і проповідуючи Євангеліє Царства, і зцілюючи всяку недугу та всяку неміч у людях. І розійшлася чутка про нього по всій Сирії, і приводили до нього всіх немічних, які були змучені різними хворобами і недугами, і біснуватих, і сновид, і паралізованих, і він зцілював їх. І йшла за ним безліч народу із Галілеї, і Десятиграддя, і Єрусалима, і Іудеї, і з-за Іордану.